На відкритому поміщенні, на природі, ну, ще вже тепло вже ж не, не, це колись скільки, одинадцять років назад то було морозу, снігу такого було, що ми помнимо.
Виконували саме Тобто це йшло як в
Це
Та да, воно зараз поступово, воно вже сухіше стає.
сувязі. Сувязі — це певна така лінійка ударів.
Танцювальний гопак.
Перестану говорити.
добре, що ні, ні.
На зв'язку не прощаємося,
Ми тут, ми тут, ми є. Ой-ой-ой, що ж таке, Валя?
Я кажу, ну,
Ти ж мені налаштував камеру.
не трогай руками, Наташа.
Нічого не трогала. Самому цікавому дівчинка показує танцювальний гопак, стадікам перевернувся.
Щоб не попадало. А також є певні стійки. От вони дуже, але дуже ефективні, оскільки, наприклад, стійка ведмідь.
Це наша організована чоловіком, Такі бородати дядько ходить. Це романчі. Вони тут вже років вісім організовують, відповідають.
От, ну, вроді, <laughs> так смішно виглядає і всі інше, також лелека є.
Але тут народу було.
Але е, під час ось цієї стійки можна одразу звернути увагу і ефективніше контролювати ситуацію навколо тебе. Тобто ти е, концентруєшся навколо себе, е, оцінюєш супротивників, і ти вже розумієш, як тобі треба скласти кулак, як тобі потрібно вдарити. А, також є ногами. Це якраз лелека. Або в цей бік, ну, куди вже, де буде супротивник. Так. Ну, в принципі, дякую за увагу.
Дякуємо.
Умієте?
Ну, стараюся. Гарні вироби у вас. Можна придбати сувенір. Тут де Холодний Яр. А гончарство буде ще цей майстер-клас? Чи вже був отам гончарство?
У мене ото майстер-клас по глині.
Буде ще пізніше?
Я майстер-клас не проводжу, бо в мене дуже гострий інструмент і, і просто так комусь я його не даю.
О, та правильно.
Без навиків
Я, я знаю, що з глини буде майстер-клас.
майстер-клас не треба брати.
Ух, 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 ні, таке я не буду показувати. Майстер-клас, хто бажає, з глини ліплять люди. Це свого роду задоволення. Дивіться, яка криничка чудова. Чудова криничка. Угу. Називається журавлик така. Автентично. Ой, трипільська культура, сонечко. Все з глини так гарно. Шановні, яка краса, яка краса. Пічка, а пічка розмальована. Красиво як. Глечики вмуровані. Це ж так гарно.
Родичами кажемося. Це, це, ну, і серйозно, це
Ні, то та родичі, але тільки, ну, може, мене, може, мене, як би сказати, ну, не знайомі, не?
Це зрозуміло. Красота.
Поналіплювали дівчатка. Це був майстер-клас у вас, да? Класні мисочки, тарілочки.
Познайомилися аж на Чигиринщині Канівці познайомилися. Бо ми також з Канівщини, з Межиріча.
Дякую. Шпола вас вітає, Шполянщина. Дівчатка, покажіть свої, покажіть свої, е, г- за скільки ви таку красоту зробили?
А, ви школи, так?
Не знаю.
Оце вареничок, да?
Ні, це сердечко.
Це сердечко, воно просто з ружками.
Це сердечко. Да. Да.
<laughs> Класно.
Що ти шукаєш? Це просто тарілочка.
А це тарілочка мозиться. Випікати треба в печі.
А ви зараз будете йти
Ні, це просто на сонці.
Воно висохне на сонці, да?
Да.
на день ви приїхали?
Молодці дівчатка, гарнюсінькі. Так, а можна ці ваші, ваші красоту зняти?
Ще вчитеся десь? Ви працюєте?
І мисочки, і глечики.
Хочетеся, спасибо. Приємно.
Ні, ну можна вчитися все життя.
Хто хоче, той міг собі майстер-клас освоїти у гарного людини, гарної, якої золоті руки.
Ні.
З глини можна створити глечик, з глини можна створити мисочку, є коло, гончарний круг. А можна ваші руки з глини зняти отак?
Будь ласка. На, навзаєм. Да, щасти вам.
Ви давно займаєтесь гончарством?
Е, та вже років тридцять. Я, до речі, в Ка- ви з школи?
Да.
А, я думав, це, якщо ви Канів, то ви знали б. Е, вже тридцять років в Каневі вчився у діда, там старих дідів вчився, так що перейняв ще від старої традиції.
Боже, як це класно. Раніше була трипільська культура, і вона якось передалася. Там ж...
Ні, ну ми не застали того.
Ні, ну ми не застали того, бо це було п'ять-шість тисяч років назад.
Добрий день.
Але дивіться, гончарний круг донині є.
А тоді,
Молодь,
А в Легедзино ви були там
мабуть, ще не було.
молодь
оце
Так, було.
цікавиться. В Легедзино є е, трипільська культура музей. Розмальовували цю таку.
Там, бачите, вони, може, користувалися цим обертанням, але то не був простий такий гончарний круг механічний.
Угу. Ну, є ж, ж, е, мабуть, глина непроста. Глину можна одну е, в печі треба випікати, да й чорна ще ж глина є, червона глина є, да?
Вона міняє колір. Якщо ви, наприклад, ліпите, вона от чорна у вас, ви випалюєте, вона робиться червона.
Клас.
Кераміка стає, от зараз ви зліпили з глини глечика, це поки що глина. Керамікою стає після випалу. Тобто тисячу градусів пройшло, це вже кераміка, вона не розчиняється в воді.
Угу.
Тобто такий відбувається процес. І
Ти ліпив сьогодні? Ну, а що ти, а те, що ти мені показував? Ох, в тебе ж і скульптура.
а він завзято ліпив, молодець.
Покажи цьому чоловіку свою скульптуру, я боюсь знімати таке.
Так він і гончарував ще, він не тільки ліпив.
Та в нього там гарно все, в нього гарно, молодець. Це ми пропустили, поки ми там куліш варив чоловік, пропустили.
А.
Молодець.
Ну як тобі його фігури на сонці сушаться, молодець.
Ну це ж.
То ти із школи, значить, і не казав, що школи.
А ти звідки?
І школа.
Скуда?
Ну, і Візьміть же ж за майстер-клас.
Ну, давай сюди.
Школи?
Дякую.
Вам дякую.
Школи?
Ні.
А звідки ти?
Школи?
Звідки ти приїхав?
Із школи, він в школі. Ми?
Ні, а у якій школі?
Ви звідки?
Мельники?
Ні. Я оце перший раз роблю.
Ні, а звідки приїхав?
Перший раз я роблю таке. Звідки приїхав, не каже.
Це, знаєте, город Золотоноша?
То, звичайно, знаю.
Знаємо, Черкаська область.
Оце Золотоноша я ж.